Як не загнутися від дефіцитів, якщо ви їсте мало м'яса? А ви не добираєте білок, я вам це гарантую. В моїх руках один з найпотужніших природних суперфудів, який може це компенсувати. Виглядає неначе якийсь порошок, але якщо розглянути його під мікроскопом, то бачимо, що це дрібні синьо-зелені водорості спіралеподібної форми, завдяки чому вони й отримали свою назву. Це спіруліна. І фішка її в тому, що в цій водорості білку більше, ніж у стейку, до 60-70%. І що важливо, це повноцінний білок, який нічим йому не поступається. А ще це природній мультивітамін, що містить вітаміни групи Б, бета-каротин, магній, залізо, цинк і головне фікоціанін. Це пігмент, що надає їй характерного синьо-зеленого кольору і допомагає захищати ваші клітини від оксидативного стресу і старіння. Наголошую, що ця спіруліна саме вирощена в природних умовах, а не на фермі і агрохімії, як більша частина спіруліни, що продається на ринку. Походження її – це високогірне озеро Ченхай, екологічно чиста заповідна зона північного Китаю. Це підтверджено сертифікатом походження і сертифікатами якості європейським та США. А єдина компанія, що має ексклюзивний контракт на постачання спіруліни і хлорели з цього озера на всю Україну, це Топ Спіруліна. Можете сміливо в них замовляти. Рекомендую.